Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дев'яте січня, і будемо говорити про заяви представників майбутньої адміністрації Дональда Трампа стосовно російсько-української війни. Передусім, я маю на увазі спецпредставника Кіта Келлога, якраз з питань взаємодії з Україною та Росією. Він після е, такої феєричної, я не побоюсь цього слова, прес-конференції Дональда Трампа давав інтерв'ю на Fox News і там сказав багато дуже важливих і цікавих речей, які насправді десь продовжували, продовжили ті тези деякою мірою, які звучали на прес-конференції майбутнього президента Сполучених Штатів. З іншого боку, з'явилася ну, нова конкретика, яку Дональд Трамп не озвучував, коли спілкувався з журналістами. Зокрема, Кіт Келлог, я зацитую, сказав, що він буде е, намагатися впродовж ста днів з інавгурації нового президента спробувати знайти вирішення повномасштабної війни між Росією та Україною. При цьому він підкреслив, що і він, і Трамп усвідомлюють, що в них мало часу для пошуку вирішення повномасштабної війни Росії проти України. Далі йде дуже важлива цитата, ключова, мабуть, в цьому виступі. Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам, він насправді намагається врятувати суверенітет України і гарантувати. І він гарантуватиме, що це справедливо і чесно. Тут він має на увазі Дональда Трампа, і він таким чином, Келлог, намагався, мабуть, ну, пом'якшити дещо наслідки цієї прес-конференції, коли багато журналістів, в тому числі американських, написали, що Трамп ледь не збирається там здати Україну, піти повністю на поступки Російській Федерації і, ну, зробити все те, що хоче Путін. Тут Кіт Келлог окремо зазначає, що ні, Трамп буде гарантувати, він хоче зберегти суверенітет, і це повинно бути справедливо і чесно. Ще один дуже важливий момент – це якраз продовження риторики Трампа. Келлог сказав, що найбільшою помилкою Байдена була відмова говорити з Путіним після двадцять другого року, тоді як Трамп налаштований це зробити. І Трампу вдасться запропонувати прийнятне рішення Путіну та Володимиру Зеленському в короткостроковій перспективі. Отже, маємо заяви від майбутнього спецпредставника. Я думаю, що зараз нікого немає вже е, сумнівів в тому, що він буде е, призначений на цю посаду, і після двадцятого січня він буде мати вже певні офіційні повноваження на здійснення своєї діяльності. Про що в цілому свідчать ці заяви і от історія з ста днями, яка, ну, дещо дисонує з тими трьома-шістьма місяцями, ну, там про шість місяців спочатку мова йшла. Тут вже є, ну, більша така конкретика, і мова йде саме про короткотермінову перспективу. Ну, по-перше, ця заява свідчить про те, що на сьогоднішній день, мабуть, єдиним більш-менш Реальним або реалістичним планом, який є у команди Трампа щодо завершення російсько-української війни, є якраз план Келлога, який він презентував ще до того часу, як був номінований на цю посаду. Я нагадаю, що цей план, він передбачає три ключові, ну, три, три ключових пункти і один такий неочевидний четвертий пункт, про нього ми окремо поговоримо. Отже, цими ключовими пунктами є заморозка, по суті, війни по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні, створення буферної зони, причому ця буферна зона повинна бути укріплена, тобто Україна повинна мати певні гарантії у вигляді, ну, військової там і іншої військово-технічної допомоги, щоб Росія не почала те, що вона робила, власне, в двадцять другому році. І третій важливий пункт – це, ну, фактично відмова Україні у вступі до НАТО в якійсь там осяжній перспективі. Там називалися різні терміни, хтось казав про десять років, хтось згадував двадцять років, але, ну, логіка така, що якщо для Путіна це принципово неможливо, то тут, ну, треба десь, мабуть, іти на йому певну таку поступку, принаймні формально говорити про те, що Україна в найближчий час членом Альянсу не стане. Це очевидні такі пункти, які неодноразово озвучувалися. Вони, звичайно, будуть, скоріш за все, деталізовані, тому що тут по кожному з них можна вести певні розмови, починаючи від буферної зони і закінчуючи, власне, заморозкою. От, наприклад, ця заморозка, вона передбачає присутність Збройних сил України на території Курської області чи не передбачає? Тобто тут є певні нюанси, і ці нюанси вкладаються в поняття стратегічної невизначеності, якої взагалі дотримується і Келлог, судячи з його заяв, і дотримується Трамп. Трамп, якщо так подивитися на його риторику, він дуже любить накидувати різні варіанти, дуже контроверсійні варіанти, щоб всіх тримати в напрузі, а потім він буде обирати якийсь один і далеко не очевидний на перший погляд. Але є от у цього, до речі, плану Келлога ще четвертий неочевидний пункт, але він, ну, він з'явився, по суті, після аналізу там певних таких непрямих заяв, які звучали від представників майбутньої адміністрації Трампа і взагалі від ну, тих розмов, які ведуться довкола цього питання. Це пункт про достатньо або відносно швидкі вибори в Україні. До речі, про це згадував і президент України в подкасті Лексу Фрідману. Він говорив, що як тільки завершиться активна фаза бойових дій, ми готові дуже швидко там провести вибори. Ну і підготовка до цих виборів по повній програмі насправді на сьогоднішній день в Україні триває. Я думаю, що одне з наступних відео я якраз цьому питанню окремо присвячу. Так ось, Можливо, там мова йде в тому числі про завантаження такої політичної системи, але це вже похідне. Ключове є тут якраз історія з заморозкою, по суті, війни і наданням Україні певних гарантій. Я відразу зазначу, що цей план не сильно влаштовує Російську Федерацію, це важливе дуже уточнення, судячи з їхніх заяв, вони хочуть саме якийсь там мирний договір, який, ну, по-перше, по суті, змусить Україну визнати певну фінляндізацію там цієї війни. Що я маю на увазі? Маю на увазі визнання офіційне того факту, що частина території України стає територіями Російської Федерації. Зрозуміло, що ні Україна, ні західні країни на це ніколи не підуть, і про це треба прямо говорити зараз. І Росія, ну, хоче, звичайно, більше територій взяти під свій контроль. Вона ще говорить про якусь там міфічну денаци... денацифікацію, демілітаризацію. Зрозуміло, що ці речі теж не можуть обговорюватися, навіть в контексті плану Келлога, особливо якщо він заявляє про те, що Трамп, ну, гарантує Україні певні умови, і ці умови будуть чесними і справедливими. Ну, точно це не стосується зменшення там наших збройних сил, оскільки збройні сили в цій ситуації будуть виступати якраз головним гарантом. Так от, Росія поки, ну, не, не демонструє якогось бажання взагалі говорити про цей план. До речі, до сьогодні відсутня якась офіційна реакція зі сторони Росії навіть на ті заяви, які прозвучали від Трампа на прес-конференції в його резиденції щодо, наприклад, неможливості там вступу України до НАТО. Росія мовчить, тобто вона вичікує, вона, мабуть, думає, як на це реагувати. Була реакція вже зі сторони України. Зеленський з одного боку сказав, що, ну, мабуть, так, не хочуть нас там бачити, з іншого боку, я все одно буду ще намагатися говорити з Трампом, буду намагатися його там переконати і, ну, відстояти, скажімо так, позицію України. Так от, Росія поки не готова слідувати навіть цьому плану, але показово, що Кіт Келлог озвучив тут певну дату, оці сто днів, і, ну, вона більш-менш реалістично виглядає, як мінімум для проведення активних якихось перемовин і, можливо, виведення в публічну площину якогось і то, ну, такого фінального сценарію, який буде запропонований адміністрацією Трампа. Але при цьому треба враховувати один важливий момент. Трамп дуже любить змінювати взагалі ці сценарії. Він є якраз тією людиною, яка буде остаточно приймати рішення, з яким сценарієм Сполучені Штати будуть виходити, але, судячи з усього, в його оточенні є все ж таки люди, які будуть намагатися йому представити різноманітні аргументи, і він до цих аргументів буде прислухатися. І от якраз Кіт Келлог є е, такою людиною, оскільки, ну, в нього, судячи з його останніх оцих заяв, достатньо великі повноваження, він дійсно може буде вести ці перемовини і робити якісь заяви, ссилаючись при цьому на Дональда Трампа. Але ще раз підкреслюю, фінальне рішення все одно буде приймати одна людина.
Про це, до речі, колись писав ще Генрі Кісінджер в своїй відомій праці «Дипломатія». Він говорив про те, що ключовими та насправді в прийнятті рішень є аналітики і експерти. Вони відпрацьовують певні сценарії, а політики просто обирають один з найкращих, на їхню думку. Тут, скоріш за все, буде дуже схожа історія, тим більше, що Келлог, він не тільки колишній військовий, він людина, яка прийшла з експертного співтовариства. І він запропонує Трампу кілька варіантів, Трамп вибере оптимальний і буде його, власне, потім пропонувати вже і Україні, і Сполученим Штатам Америки, ну, в внутрішньому контексті, ну і, зрозуміло, там Європейському Союзу, ну і фінально Російській Федерації. Що для нас найважливіше в цій ситуації? Ну от я просто бачив, що суспільство не дуже позитивно відреагувало, в цілому українці не дуже позитивно відреагували на те, що говорив Трамп в, під час прес-конференції в своїй резиденції. З іншого боку, дуже багато позитивних коментарів було після от вчорашньої вечірньої заяви Кіта Келлога. Тут не треба насправді захоплюватися не одним, не іншим і не посипати голову попелом. Чому? Тому що зараз починається насправді дуже така складна робота, марудна робота. Це буде достатньо довгий шлях, і нам треба бути готові до того, що думка американців, американського політикуму, Трампа, його команди з приводу завершення російсько-української війни буде ще мінятися, і мінятися вона буде багато разів. І для нас зараз головне визначити, ну, два ключові питання. Перше питання – це хто від України буде вести, власне, ці перемовини, хто буде займатися цими питаннями. Я вже говорив про те, що у Келлога, ну, начебто, за чутками була вимога, щоб це точно не був, наприклад, очільник Офісу президента, а, власне, був президент України, але отут з'являється інформація, що Зеленський все одно намагається якимось чином просунути Єрмака і зробити його головним відповідальним. Це, мабуть, не дуже правильна позиція. Якщо американці не хочуть з кимось працювати, вони працювати не будуть. Тому треба пошукати когось іншого. Це може бути як офіційна особа, враховуючи, що у нас є і міністр закордонних справ, і сам, власне, президент України, може й бути неофіційна. Наприклад, якийсь колишній дипломат, людина, яка знає, як спілкуватися з американцями, він може бути таким комунікатором, комунікатором в тому числі з тим же Кітом Келлогом. І другий важливий момент для України зараз вкрай важливо, мабуть, озвучити реальні червоні лінії, які ми не готові переступати. Поки що це дуже хаотично виглядає з нашого боку. Президент намагався щось сказати там в інтерв'ю і Лексу Фрідману, і в інших своїх якихось там заявах, але треба це зробити, мабуть, в більш конкретний спосіб. Тобто підготувати якийсь короткий документ. Цей документ спочатку, мабуть, неформально передати американській стороні, а потім озвучити ключові ці пункти цього документу, власне, в публічній площині, тобто зробити таку заяву, що от для України принципово важливими є такі-то, такі-то питання. От єдине питання, яке озвучувалося, до речі, єдина червона лінія, це неможливість будь-яких розмов про якесь там скорочення збройних сил. І от на цьому треба стояти і надалі. Просто те, це все треба зараз деталізувати і е, ну, показати, що Україна має своє бачення, має, в принципі, свої погляди, а про все інше ми готові говорити. Якщо це буде відпрацьовано, мені здається, це і покращить наші відносини, власне, з майбутньою американською адміністрацією, тому що вони побачать зі сторони України системність, вони побачать зі сторони України готовність дійсно вести серйозні перемовини, ну і вони побачать, що Україна дійсно має своє бачення майбутнього і готова його відстоювати. Так що треба цими речами зараз займатися, менше допускати які, якихось там емоційних висловлювань, менше намагатися давити саме на цю от емоційну складову, ну а більше займатися такою поточною марудною роботою. Будемо сподіватися, що в Офісі президента це вже зрозуміли, оскільки ну ті сигнали, які йдуть із Вашингтона, ну в даному випадку, поки вони йдуть з резиденції Трампа, вони є достатньо промовистими і ну до них треба прислухатися. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!